Дорогі українці, шановні колеги, студенти, партнери нашого університету. Сьогодні ми разом відзначаємо тридцять четверту річницю незалежності України. Це не просто день у календарі, це символ волі, гідності, нескореності та незламного прагнення нашого народу бути вільним у своїй Богом даній землі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна зробила цивілізаційний вибір, заявила світові, що буде творити своє майбутнє самостійно. Але справжню ціну незалежності ми відчуваємо особливо гостро саме сьогодні, у часи великого випробування війною, у боротьбі за територіальну цілісність, історичну правду, мову, культуру, нашу європейську ідентичність. Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького стоїть пліч-опліч з усією країною. Ми продовжуємо працювати, навчати, досліджувати, формувати нову українську еліту – сильну, відповідальну, патріотичну. Бо саме освіта і наука є фундаментом національної безпеки й інтелектуального фронту. Сьогодні ми з гордістю згадуємо наших випускників і колег, які боронять Україну на передовій. Ми низько вклоняємось усім, хто віддав своє життя за нашу свободу. Ми вдячні Збройним силам України, добровольцям, медикам, волонтерам, кожному, хто наближає нашу перемогу. Наша сила в єдності, наша сила у вірі, у спільній меті бачити Україну вільною, сильною, модерною європейською державою. Ми довели і доводимо щодня: нас не зламати, нас неможливо знищити, бо ми українці, ми нація героїв, творців і просвітників. Нехай серце кожного з нас буде наповнене гордістю за нашу державу, вдячністю за її минуле і відповідальністю за її майбутнє. У єдності наша сила, у знаннях наше майбутнє, у правді наша перемога. З Днем Незалежності, Україно! Слава Україні! Героям слава!